Перевірені новини з усієї країни на сайті Суспільне.Медіа.
Новини в етері «Еспресо». З вами Христина Парубій. Вітаю. 67-річний чоловік постраждав в Оріхові на Запоріжжі. Він у лікарні, повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Росіяни вночі атакували місто. Крім того, завдали авіаційного удару по Гуляйполю. Загалом протягом доби загарбники обстріляли 10 населених пунктів регіону. Завдали понад 4 сотні ударів. Внаслідок атак зруйновані 9 житлових будинків та об'єкти інфраструктури. 14-річний хлопець постраждав внаслідок ворожої атаки по Харкову. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Вранці росіяни вдарили по місту дронами. Один зі снарядів влучив біля багатоповерхівки у Шевченківському районі. Там пошкоджені балкони та вибиті вікна. На місці працюють екстрені служби. І вночі ворожі дрони вдарили по Кропивницькому. Внаслідок атаки зруйновані складські приміщення, також пошкоджена цивільна інфраструктура та офісні приміщення. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Андрій Райкович. На місці удару зайнялися пожежі. Рятувальники працюють над ліквідацією загоряння. Інформацію щодо постраждалих уточнюють. Крім того, окупанти пошкодили вежу мобільного зв'язку у Новоукраїнському районі. Наслідки атаки також уточнюють. Одна людина загинула внаслідок ворожого удару по Кам'янському на Дніпропетровщині. Ще четверо постраждали, повідомив очільник області Сергій Лисак. Серед поранених 11-річна дівчинка та три жінки. Зокрема, одна із постраждалих у важкому стані. Вночі росіяни вдарили дронами по житловій дев'ятиповерхівці. Там горять квартири. На місці вже працюють екстрені служби. Крім того, окупанти вдарили дронами по Дніпровському району. Внаслідок атаки постраждав чоловік, зруйновані підприємства. Також ще одна людина постраждала у Межівській громаді. Через російський обстріл зайнялися пожежі, знищений екскаватор. І до оперативної інформації від Генерального штабу Збройних сил України. 156 бойових зіткнень відбулися на фронті протягом доби. Найгарячіше досі на Покровському напрямку Донеччини. Там наші захисники зупинили понад 44 ворожих штурми. Ще 19 атак відбили на Лиманському напрямку та 16 на Торецькому. Крім того, окупанти 8 разів намагалися просунутися в бік Часового Яру. Ще 19 бойових зіткнень відбулися на Новопавлівському напрямку. Неспокійно і на Харківщині. Загарбники 5 разів штурмували в районі Нової Кругляківки. Також понад 30 бойових зіткнень відбулися у Курській області.
Окупанти скинули 37 керованих авіабомб по українських позиціях і здійснили понад 300 обстрілів. Впродовж доби наші ракетники та артилеристи вразили 8 районів зосередження особового складу ворога, знищили 2 пункти управління безпілотниками, склад з боєприпасами та 4 артсистеми противника. Ще 1110 загарбників ліквідували протягом доби наші захисники. А загалом від початку повномасштабного вторгнення російська армія втратила понад 947 610 солдатів. Також протягом доби сили оборони вивели з ладу 8 ворожих танків, 5 бойових броньованих машин, 70 артсистем, 145 автомобілів та 1 засіб ППО противника. Крім того, знищили 118 безпілотників ворога. В Генштабі нагадують, дані орієнтовні. А ми просимо вас долучитися до нашого збору. Ми збираємо кошти на 2 снайперські приціли із тепловізорами та 2 бінокля з далекоміром для укомплектування підрозділу розвідки ССО. Наші воїни воюють на східному напрямку, і в пекельних умовах ці прилади допоможуть не лише покращити виконання бойових завдань, а й зберегти найцінніше – життя наших захисників. Тож ваш донат збільшить ефективність дій проти ворога. Наша ціль – 910 тисяч гривень. Пам'ятайте, кожен ваш донат важливий, тому долучайтеся. Усі реквізити бачите на екрані. Україна отримає 270 мільйонів євро для імпорту природного газу. Кошти надійдуть від Європейського банку реконструкції та розвитку, а ще від уряду Норвегії. Договір про отримання допомоги вчора підписали у Вашингтоні. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Фінансування спрямують до компанії «Нафтогаз України» на зміцнення енергетики. Відтак Україна зможе імпортувати значні обсяги природного газу для підготовки до наступного опалювального сезону. І ще додатково 70 мільйонів доларів Україна отримає від Світового банку. Гроші спрямують на підтримку стабільної роботи енергосистеми. Угоду прем'єр-міністр Денис Шмигаль підписав з директоркою Світового банку Анною Берде у Вашингтоні. Відтак Україна закупить системи зберігання енергії. Це дозволить створювати запаси та посилить енергетичну стійкість. Дональд Трамп проведе переговори з Україною та Росією у Римі. Про це президент США заявив після прибуття до Італії на поховання Папи Франциска.
За його словами, Україна та Росія мають зустрітися на найвищому рівні переговорів, оскільки більшість ключових пунктів для завершення війни вже погоджені. Водночас президент Володимир Зеленський раніше заявив, що, ймовірно, не встигне приїхати на церемонію прощання з папою римським Франциском, оскільки сьогодні проведе військові засідання. Натомість Україну в Італії представлятиме міністр закордонних справ Андрій Сибіга та перша леді Олена Зеленська. Сьогодні у Римі відбудеться чин похорону Папи Римського Франциска. Під стінами Ватикану вже зібралися тисячі людей. Віряни спостерігатимуть, як папу проводжатимуть в останню путь. Процесія супроводжується масштабними заходами безпеки. Зокрема, над Ватиканом патрулюють чисельні патрулі на гелікоптерах. Нагадаю, папа Франциск помер 21 квітня. Він довго боровся із ускладненнями після пневмонії. Востаннє понтифік з'явився на публіці у Великдень. За останньою волею Франциска його мають поховати у базиліці Санта-Марія Маджоре у Римі. Зауважу, це нестандартне місце для поховання понтифіка. Говорили не тільки про Україну. Вчора спецпредставник США Стів Віткофф зустрівся із російським диктатором Путіним у Кремлі. Зустріч тривала понад 3 години. Як повідомив помічник Путіна Юрій Ушаков, переговори були конструктивними та корисними. Росія та США обговорили не лише Україну, а також низку міжнародних питань. Зокрема, йшлося про поновлення прямих переговорів між Росією та Україною. Деталей поки не розголошували. Нагадаю, раніше президент США Дональд Трамп зазначив, що ймовірно зустрінеться з російським диктатором Путіним вже наступного місяця під час робочого візиту до Саудівської Аравії. Потужний вибух сколихнув Чорнобиль 39 років тому. У ніч проти 26 квітня 1986 року на четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС сталася аварія, яка стала найбільшою техногенною катастрофою в історії людства. Радянське керівництво тоді намагалося приховати масштаби лиха та змарнувало дорогоцінний час. Таким чином, Москва прирекла тисячі людей на смерть або важкі хвороби. Наслідки катастрофи відчули не лише в Україні, а й в частині Європи. Радіоактивна хмара тоді пройшла понад 2000 кілометрів. Сьогодні ми згадуємо тих, хто ціною власного життя стримав катастрофу від наслідків світового масштабу – ліквідаторів, пожежників, медиків та військових. Їхня рішучість та самовідданість стали прикладом героїчного подвигу. Історія, що почалася у Чорнобилі, перетворилась на застереження для всього людства вже у 21 сторіччі. Нині Україна та весь світ знову перебувають на межі атомної катастрофи через росіян.
Адже окупанти зробили із Запорізької атомної електростанції військову базу та продовжують наражати на техногенну небезпеку все людство вже там. Тож сьогодні маємо згадати про те, що світ повинен не забути, якою ціною людство вже одного разу заплатило за таку байдужість до ядерної загрози. Наступний випуск вже о 10-й. Більше новин читайте на нашому сайті espreso.tv, в наших соцмережах. Долучайтеся, ставте свої вподобайки. Далі етер продовжать мої колеги Оксана Височанська та Роман Чайка. Не перемикайте, залишайтеся з командою «Еспресо».